Дніпровець Валерій Ботнар разом з іншими двома вихованцями водного поло ще того Дніпропетровська Олексієм Колповським та Олегом Курбатовим у складі збірної України стали чемпіонами Європи серед ветеранів у категорії шістдесят плюс, змагання якого завершилися у Сербії. Півстоліття тому він у десятирічному віці потрапив у першу групу, що її набрав тоді ще молодий наставник, а згодом заслужений тренер України Геннадій Фоміченко, який розпочав працювати вже з досвідченими колегами тезками Вікторами Тереховим та Івановим. Свого часу Валерій Дмитрович встиг пограти за рідний Дніпро, потім були Львівське і Київське «Динамо», збірна України. Далі життя склалося так, що до професійних занять улюбленим видом спорту довелося повернутися через п'ять років. На найвищому рівні вдалося пограти і його нинішнім партнерам по ветеранській національній команді. Олексій Колповський багато років захищав кольори харківського «Локомотиву» і збірної України. До неї входив і Олег Курбатов, але вже у якості гравця київського «Динамо». Він вступив до одного з столичних вузів і понині мешкає в Києві. Втім, всі троє ось вже майже два десятиліття постійно перетинаються у лавах збірної України з водного поло, з якої за цей проміжок часу встигли стати чемпіонами світу і триразовими Європи.
Эти ребята, был первый набор нашего э, заслуженного тренера Фомиченко Геннадия Дмитриевича, который много времени э, проработал тренером, поднимал, развивал водное поло в Днепропетровске. И э, потом много времени э, был директором этой школы. Э, Поэтому э, как бы радостно, что вот первый набор, который он сделал, сохранился, и они все-таки показали, что э, время, которое им уделялось, и э, силы тренеров и руководства не пропали даром.
Що стосується завоювання крайніх золотих медалей чемпіонів Європи у Сербії, то збірна України, здолавши почергово ровесників з Фінляндії п'ятнадцять вісім та Угорщини дванадцять п'ять і тактично свідомо дев'ять одинадцять поступилася Іспанії, де можна було, не напружуючись, програти з різницею не більше ніж у шість м'ячів, щоб таким чином зберегти сили на фінальний поєдинок, в якому наша національна команда знову зійшлася зі своїм одвічним суперником угорськими однолітками. Так сталося, що співвітчизник останніх був одним з арбітрів вирішального матчу і, звісно, його суддівство було упередженим по відношенню до українців, які, не дивно, що горіли спочатку протягом трьох періодів зустрічі.
Проигрывая по ходу матча три ноль, судил нас один из двух судей, судил венгерский судья. Ну, мягко скажем, он э, был не на нашей стороне. Поэтому были очень частые удаления, незаслуженные, с нашей точки зрения, конечно. Вот. Ну, как-то так потихоньку-потихоньку, наверное, на опыте, скорее всего. Тут уже, наверное, чуть-чуть и мастерство все-таки. С годами оно вроде как и не пропадает.
Ну, потихоньку их догнали, а потом переломили ход э, поединка в свою сторону, а там уже зубами держались. Очень хотели поднять флаг Украины над головой. Ну, что ж и получилось.
За те, що вийшло, а саме збірна України стала чемпіоном Європи з водного поло у віковій категорії шістдесят плюс, вона була удостоєна золотих нагород. А після його завершення Валерій Дмитрович знову повернувся до звичних тренувань, які відвідує двічі на тиждень. В них він не тільки бере участь як досвідчений партнер-наставник на рівні з молодими ватерполістами, але і разом з ними за відсутності команди у Дніпрі грає в чемпіонаті України за клуби інших міст, чим постійно тримає себе у формі, яка стане йому у нагоді, щоб вже незабаром підкорити нову чергову світову чи європейську вершини серед ровесників.